Кумквати. Маргарита і варієгатний. Наша перша порівняльна характеристика цього року випала на варієгатний і звичайний кумквати Маргарита. При близькому знайомстві з плодами стало зрозуміло, що варієгатна форма кумквата не схожа на класичну маргариту. І по смаковим якостям більше нагадує мандаринкват. Обидва наші екземпляри зав'язались влітку. Варієгатний достигав на дереві саду, а звичайний на своєму окремому дереві. Рясність маргарити, як правило, на найвищому рівні. Її плоди невеликі, з малою кількістю м'якоті і розвиненою товстою шкіркою, котра при вживанні виявляється доволі рихлою. Вона дає основну солодкість і інтенсивно домінує цитрусово-хвойним смаком. Соковита серединка маргарити доповнює картину підкресленою кислинкою, що може переходити в медовість при абсолютній стиглості. Кісточки присутні. Варієгатна версія кумквата вирізняється вдвічі більшою масою плода, де основний акцент приходиться на м'якіть. І смак залежить від того, чи змогла вона набрати цукрів. Шкірка вже не грає такої яскравої ролі і більше схожа на апельсинову цедру, щільну та солодкувату, з хвойним присмаком. Наш красень, достигаючи взимку, видав доволі кислий смак незрілого мандарина, в якому прослідковується цитрусова композиція кумквата. Однак, для справжніх поціновувачів декоративних смаколиків освіжуюча кислинка не стане на заваді.